Пане Ілля, скажіть мені, будь ласка, на рахунок готовності сьогодні американців, європейців до такої війни, ну, в принципі, стверджувати, що вони на сто відсотків готові, не доводиться. Але Трамп зробив дуже одну цікаву заяву. Він каже, що ми там ядерну зброю покращимо, хоча це заявляв ще в сімнадцятому році, тепер знову говорить, і каже якраз про військові кораблі, які ви згадували. І він говорить, що Китай і Європа активно наступають нам на п'яти. Каже, у нас найбільший флот у світі, а на другому місці, він говорить, росіяни, і на третьому Китай. Але, каже, за п'ять років вони нас доженуть. У Трампа своя математика, у Трампа своя логіка. Але направду Китай семимильними кроками збільшує свою військову потужність. Навіть от нещодавно я читав у пресі дуже цікаве повідомлення з посиланням на розвідку, що Росія продала у двадцять четвертому році Китаю бронетехніку спеціально, там і амфібії, і інші, для того, щоб вони їх модернізували і використовували. Тобто вони нарощують все: ракети, дрони, бронетехніку і так далі. Витрачають на це багато коштів. Трамп у своїй промові сьогодні сказав перед високими генералами, що витратить на оборонку один трильйон, але там в бюджеті трішки менше. Ну, скажу так, суттєво менше, на сто з лишнім мільярдів, тому що бюджет двадцять шостого року нібито, за попередніми даними, буде приблизно таким, як і двадцять п'ятого на військо у США. Хоча, знову ж, там про бюджет ситуація складна, вони ніяк не ухвалять. Європейці також кажуть, що будуть витрачати дещо тепер більше. За вашими оціночними даними, не судження, а даними. А скільки і коли Європа і США мають витратити, щоб вони і ми зрозуміли, що тепер Росія, ну принаймні на даному етапі, якщо от нападатиме, то ну, вона не досягне успіху. Тому що я, чесно кажучи, те, як вони кошмарять європейців дронами, ну маю сумнів, що Європа сьогодні встоїть.
Ну, я, до речі, розділяю ваш сумнів абсолютно, але не питання бюджету. Тобто, там трильйон, два, три, дивлячись, на що ви будете витрачати.
Угу.
Я перепрошую, якщо ви будете готуватися до війни минулого сторіччя, то ви програєте. Ви програєте. До речі, Китай в цьому плані а, неодноразово виявлялися і а, як він збирає інформацію щодо використання дронів на полі бою, наявність е, там окремих людей, представників Китаю, які свого часу якраз а, все це аналізували, а, визначали в тому числі способи радіоелектронної боротьби, захисту розвідки.
Угу.
Тому Китай зараз на етапі, от, я, він активний, активного збору будь-якої інформації, яка би була би для нього корисна у можливій подальшій війні. А він готується до війни. Я вважаю дуже значною ознакою цього те, що він нарощує суттєві запаси нафти.
Він би, він, ми чудово розуміємо, що вони критично залежні від постачання нафти. І е, він би це, цього не робив, якщо б він би усвідомлював, що ці поставки е, будуть здійснювати довго і ритмічно без загроз. А які ще може бути загрози? Тому в цьому ключі, як на мене, Китай готується. Е, тепер е, з приводу і європейців. От, як на мене, американці, по-перше, вони так само, у нас була угода по рідкоземельні метали, корисні копалини, і в нього абсолютно нічого не було зазначено про якесь військове виробництво.
Угу.
А зараз, наприклад, Зеленський вже неодноразово говорив, що у нас велика угода, в якій вони фактично передають американцям наші технології, дронові технології, тобто безпілотників. Ми не робимо виробництво, вони не інвестують в Україну, а ми передаємо, вони нам дають якісь певні кошти.
Угу.
Я вважаю, що це помилка, це неправильний підхід. А це якраз американці завжди на всьому заробляли, на війні тим більше. Так от, в цьому ключі, відповідно, така передача технологій і інвестування коштів, навіть набагато менших, там мільярдів десять-двадцять, мовно кажучи, в а, дронові технології, антидронові технології радіоелектронної боротьби. А я, до речі, хочу зазначити, що навіть на даному, на початку в війни, повномасштабного вторгнення, а Росія дійсно була лідером радіоелектронних засобів розвідки і радіоелектронних засобів боротьби. Вони були...
А сьогодні вона вже не лідер?
Ні, не лідер, тому що українці, фактично ми є дві країни, які на сьогоднішній день мають відповідні засоби. Це ми і росіяни. Тобто ми за ці три роки наздогнали в цьому питанні. Тобто ми і непогано розвідуємо, відповідно, і так само ми дуже непогано, плюс ще спрацювало те, що нам надають своє обладнання, в тому числі європейці і інші, і це дало нам трошки такий плюс і поштовх для розвитку.
Угу.
Тому е, от зараз я не можу сказати, що вони одноосібні лідери. Вони були одноосібні лідери на початку, але зараз і у українців є дуже цікаві і розробки в цьому питанні. От коли ви бачите, скільки дронів не долітає, і там написано локаційно втрачене, це результати роботи радіоелектронної боротьби. Питання в тому, що вони знаходять обхід, використовують в тому числі штучний інтелект для орієнтації на місцевості по відповідним фотографіям, по картам, але це інше питання. Ось. А отже, то в цьому контексті, відповідно, американці поставили на те, що вони будуть використовувати фактично наші розробки, наші досягнення для того, щоб змінити відповідні плани внутрішнього виробництва належної зброї, в тому числі дронової і радіоелектронної. А от європейці, знову ж таки, як на мене, ну скільки вони вже говорять про те, що вони будуть здійснювати ефективну кооперацію з українцями? Ну, достатньо довго. Але такої кооперації, вона така, ну, скажімо так, як на мене, могла бути набагато глибше. Певні співпраця є з Данією. Данія, до речі, в цьому контексті найкраще з точки зору допомоги нам. І вони здійснюють замовлення, вони здійснюють інвестиції. Інші європейські країни я би не виділив. Навіть Польща, вона сьогодні заявила про те, що Україна має бути обов'язково інтегрована у виробництво європейської зброї, в тому числі дрону, що Україна має найкращий досвід, що, звичайно, беззаперечно. І ми готові робити те, щоб дало можливість і європейцям чинити належний супротив. Але от поляки, вони що хочуть? Вони хочуть, фактично заявили, ну, правильні заяви, але не говорять, давайте ви у нас, ми побудуємо вам заводи, ми будемо виготовляти ті дрони, які вам потрібні. Ну, як завжди, прагматично, на контексті, з а ми заробимо на цьому. Тобто, і це, як на мене, знову ж таки, ну, під певним поляки, з урахуванням певних наших відносин, як на мене, е, залишають кращого щодо такої співпраці. Е, тепер, повертаючись е, до питання безпосередньо європейців, от е, нещодавно була заява е, Урсули фон дер Ляєн з приводу того, що вона два мільярди євро виділяє на українські дрони. Ну, тут питання в тому, що конкретно стоїть за цією заявою. Сума, звичайно, значна. Я просто нагадаю е, вашим глядачам про те, що в російському бюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік передбачений а, лише тільки один мільярд а, доларів на дрони. А тут нам пропонують два мільярди. Питання, на який термін, чи це на наступний рік, чи, перепрошую, до тридцятого року, отже зовсім інші суми будуть виділятися. Другий момент, а на що конкретно ви виділяєте? На закупівлю українських дронів, які будуть продаватися Україні, чи на інвестиції, чи на інноваційні розробки, тобто які проекти стоять за цими двома мільярдами, тому що це є важливо. Ось. Тому е, плюс, що така заява є, і дуже сподіваюся, що такі гроші будуть, але якщо ми закупимо, там будуть передані держави, держава здійснить закупівлю якихось українських дронів, із яких сорок відсотків по заяві деяких військових вони потребують доопрацювання і не є корисними на фронті, то в такому випадку це просто будуть викинуті гроші, які, ну, не, не дадуть жодного ефекту. Тому європейці дуже повільно, але все ж таки, ну, починають якісь рішення приймати.
Все ж таки те, що Путін здійснює ось такі провокації а, до е, країн, європейських країн, ну, як на мене, для нас це добре, тому що вони прокидаються. Він очікував, а, що європейці зададуть питання, а навіщо нам допомагати Україні, у нас тут є власна небезпека, і ми маємо відповідно інвестувати в власне оборонні там підприємства і засоби захисту. Але я бачу, що він досягає трошки іншого ефекту. Якраз е, у європейців з'являється усвідомлення того, що без українців вони не мають можливості здійснити належний захист проти таких провокацій, агресії з боку Росії.
Пане Ілля, у мене на завершення дуже коротке запитання до вас і коротка відповідь. Я хотів би, звісно, щоб вона була, тому що насправді дві хвилини. От скажіть мені, будь ласка, ви говорите про два мільярди євро на безпілотники. Класна цифра. Але тут сьогодні мені на очі потрапляє пост пана Єрмака, очільника Офісу президента України, який пише про два мільярди доларів чи євро, зараз не пам'ятаю, ну це не настільки важливо. По програмі ПУР для України. Чотири країни виділили приблизно по п'ятсот мільйонів, це Німеччина, Данія, нібито Норвегія і ще хтось, так? Ну, це не настільки також вже важливо. Чотири європейські країни. І це враховуючи те, що цій програмі, ну точно, як на мене, вже місяців чотири. Це дуже добре. А тому я не випадково питав, а скільки часу треба, щоб Європа розродилася і усвідомила, що не так довго треба запрягати, треба швидко їхати, тому що можуть наздогнати.
Європейська бюрократія, вона непереможна. До речі, як українська. Ви подивіться, наприклад, Rheinmetall, він вже запустив у себе завод, який виготовляє снаряди, а в Україні тільки отримав дозвіл на землю. Тому і до нас питання, наскільки ми швидко приймаємо рішення під час війни. Але все ж таки вони вважали, що загрози для європейців нема, а зараз вони хоч, хоча б це усвідомлюють і трошки прискорилися. Але європейська бюрократія, ну, вона стабільна, <laughs> повільна. Я абсолютно не вірю, що вони там а, ці рішення будуть приймати там швидше. Все одно це буде там по півроку, по року, а, поки відповідні а, гроші будуть спрямовані на потрібні речі. Тобто все ж таки а, це, ну, залишається загроза. Ну, їм вже говориш, їм вже показуєш, вони вже зазначають і погоджуються, що дійсно Росія погрожує, Росія буде вас атакувати і, відповідно, це вплив. Але, як ми бачимо, все ж таки європейці не настільки швидкі, як треба.
На превеликий жаль, так. Пане Ілля, дякую вам за пунктуальність і лаконічність. Друзі, просто перепрошую, що ми з паном Іллею так швидко завершили. Зараз просто наступний запис, ви побачите ще відео на цьому каналі. І воно справді буде не одне, а ми обов'язково з паном Несходовським повернемося до цієї теми, і я його таки допитаю, коли <laughs> європейці роздупляться і будуть швидко виділяти гроші на власну безпеку, тому що При всім, при всій нашій критичності оцінки Трампа справедливій, але він створює хороший прецедент. Він пришвидшує цей процес. Дякую вам, пане Ілля, дякую всім, хто сьогодні був з нами.
Так. Дякую.
Підписуйтесь, коментуйте і обов'язково побачимось.